Панове, вітаю! Середина листопада, і ми на жнивах кукурудзи. А, гібрид тридцять вісім нуль п'ять. Отак от він виглядають качанчики. Такі всі качанчики один в один. Один в один. Прям супер. Дуже гарно виглядає. Як бачите, поопускалися вони всі донизу. От, але зважаючи на кількість дощів, яка тут була, то, звісно, базової вологості ніяк не виходить. Вологість там до двадцяти двох е, доходить. Але врожайність, ну зараз поле ще не зібрали все, врожайність коливається від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти центнерів з гектару. А що ще цікаво, тут е, міжряддя сорок п'ять сантиметрів. А, збирається звичайною жаткою на сімдесят конспід. А, і от бачите, по втратам втрат практично немає. Гарно збирає. Хоча, ну, ми вже розповідали, що переваги якоїсь по врожайності міжряддя сорок п'ять по кукурудзі видимої не дає, але сіється соняшник на сорок п'ять, да, і поле кукурудзи також на сорок п'ять посіяли, щоб не переналаштовувати сівалку. От. Але зі збиранням проблем нема особливих. Тож, чого ні. Можливо, як, якийсь і плюс є, ну, але навряд чи це не визначено. Отже, друзі, у нас є відео, як сіялася ця кукурудза, а потім дивились після внесення гербіцидів. Ну і зараз уже, зараз уже жнива, як, як я вже казав, до ста тридцяти центнерів Д К С тридцять вісім нуль п'ять. От, одразу з поля їде на переробку, тобто продається кукурудза з поля. Нема сенсу її, ну точніше, в господарстві не стоїть задача її зберігати. Там трошечки інші задачі. А, от, не стоїть задача її зберігати, сушити, тому що сушити це за один прохід не пройде. Порахували, що нормально буде одразу її на продаж, та і все.